Так, друзі, що ж ми б'ємо? Перебиваємо кукурудзу, вже вона примерзла, як бачите, вже вся суха. Мали із неї робити силос, але оскільки було багато зілля, була лобода, ми її тут не кропили, то її не збирали. Тут ще є, де-не-де ще є такі качанчики невеличкі з кукурудзою. Ось тут от, більші, менші. Та й кукурудза вже трошки була приглушена, оскільки зілля її глушило. Так що ми її зараз збираємо, перебиваємо, згодуємо барана, можливо, що буде їсти корова. Треба тут підготувати місце до оранки, так що вперед погнали збирати.
Висипали перший бункер, зараз їдемо косити далі. Ось така купка вийшла у нас невелика. Отам вже вівці ходять. Чекають, коли б їм поїсти.
Що ж, друзі, незабаром замість цієї плівки, ось цих всіх заростей, ось цих всіх дерев, буде тут стояти мій парничок. Вже проект розпочато. Ось там лопатою вже викопую малину. Так що помаленьку-помаленьку підготовляємо площу під парничок. Звичайно, я хотів, щоб він вже стояв у мене з вересня місяця, але оскільки робіт було багато, то не вийшло. Ось так тут повиривав вже трішки кропили. Ось тут вже повиривав з корінням малину. Малину десь потім пересадимо. Так що зараз тут буду зачищати місце. Ось це малина. Пару грушок стоїть, росте десь п'ять чи шість грушок треба буде теж викопати. Оцю плівку здерти. Ось там тую, що ось там далі малина, теж треба буде її викорчувати і трішки треба буде пересадити ось цієї клубніки ось туди. Так що робота розпочата і помаленьку ми рухаємося до, до фіналу. <laughs> Хоча тільки старт, але без старту не може бути і фінішу. Так що я працюю і знімаю для вас відео. Що ж, друзі, другий день у нас. Вже я зранку трішки попрацював, зняв плівку, викопав декілька груш, там лишилося дві грушки. Там малину я всю скосив. І смородину ось там лежить кущі пару штук, теж все викопав. Так що що, зараз будемо тут переорювати і потрішки будемо ще пересаджувати ось цю полуницю. Так що роботи тут ще багато, але планую сьогодні вже тут трішки згорати. Так що зараз заїжджаю і пробую орати. Так що дивіться далі, не перемикайтеся, а я знімаю для вас відео.
Що ж, друзі, ось така у нас виходить картинка. Земелька, земелька підготовлена ідеально. Ось, як можете бачити, пухкенька, вся розсипана. Чому вона така? А тому що я тут перше переорав, потім задискував. Лишалася велика брила. Ось такі от брили лишалися. Плюс-мінус ось такі от. Садити в них нереально було, то я взявши нашою фрезою зафрезував, і тепер ось така вийшла картинка. Так, замовив я ще також ось такий рулон, чи то бухта крапельної стрічки. Тут ось вона, про неї дані всі. два метри сімсот метрів довжина, через двадцять сантиметрів іде крапля і одна і шість літра в годину виливається. шість. Ну і там далі таке вже більш подробніше. Скільки вона вартує? Вартує вона досить таку кругленьку суму. Вартує вона ось ця бухта, якщо без доставки, то десь чотири тисячі гривень. Ось ця одна бухта. Так, замовляв я її в магазині Агросіч. Це я не, не рекламую цей магазин, просто кажу, де я замовляв. Там вже замовляв де, декілька разів, то досить такі хороші люди, все без питань присилають, нічого до мене зауважень них нема. Так, приніс я вже чотири касети салати. Ось така салата. Як можете бачити, в неї листя таке темне. Спочатку воно було мляве, мляве, потім я не розумів, що з ним робиться. І, і тепер я його підживив азотом, оце десять днів назад, воно взагалі стало суперове. Так, зараз я ось цю касету розкладаю до кінця на цей рядок сорок метрів і далі будемо саджати. Вже десять курчів посадив. Зараз швиденько розкладаю і буду саджати. Придбав ось таку рукавицю, щоб було легше працювати. Так що будемо сьогодні садити. Скільки посадимо, я не знаю, бо в нас вже сонце пішло на захід. Зараз в п'ятій годині сідає сонце, зараз вже чотири двадцять. Так що швиденько я працюю, ще якщо сьогодні вийде, то зніму вам покажу. Запитаєте, чому я саджу, а парник ще не стоїть, а тому що це ще десь плюс-мінус тиждень піде, щоб поставити ці арки, це все поставити. Вже арки зварили, все готове, тільки треба ось тут буде поїхати зробити десь стовпи, на... наробити стовпи. Стрічка, е, лента вже натягнута, шнурок. Тут будуть, з цієї сторони будуть стовпи через п'ять метрів. Одним словом, далі все вам покажу та розкажу, як, як це діло буде проходити. А зараз садимо салату і показую, як це все діло в мене проходить. Так, друзі, що ж, ось таких стовпців ми привезли.
Привезли всі стовпців, наробили і привезли їх додому. Ось такий стовпець двадцять на двадцять і метр тридцять довжина. Так, тут не дивуйся, що має тут грязно. Тут ще все буде прибиратися. Так, вже, вже два стовпці поставили. Один стовпець поставили ось так, а другий виникла ідея поставити ось так плівкою обмотати, щоб вони не згнивали швидко. По ідеї, в плівці вони гнити не повинні, так що практично можуть стояти років тридцять точно. Так що поставили оце і далі будемо продовжувати ставити до кінця наші стовпи. Так, що я зараз роблю? Зараз я роблю ось таку з круглої, з круглої дирки роблю ось таку квадратну, щоб стовп заходив легенько. Взагалі він так щолк і зайшов до середину і сів до дна. Бо цей ми ось тут я гаратав, гаратав, він же ось тут почав розкорюватись. Цей ми ставили без плівки, а останні вже будемо ставити з плівкою. Так що вже два стовпи стоять. Так, що по салаті? Салату я висадив чотирнадцять рядків. чотирнадцять рядків висадив і накрив її агроплівкою, бо в нас були вже морози до мінус п'ять. Навіть було, мені кажеться, мінус п'ять. Ось така салата. Звичайно, вона трішки пригнічена від того, що морози її трошки давлять, але нічого не поробиш. Звичайно, трішки з тим парником у мене вже затягується час. Вже він мав стояти давненько, але робота на роботу. Так що ось так виходить. Так що ставимо ми стовпи і далі вам буду все по суті діла, по ходу діла буду все вам знімати, що будемо робити і в якому порядку. Так що ми вже розвезли стовпці, порозкладали, також ще в бусі лежать на ту сторону, теж будемо розкладати. Так що дивіться далі, не перемикайтеся, а я продовжую працювати. Так, друзі, у нас вже вечоріє. Одна сторона стовпи виставлені повністю, другу сторону, ось що з татом розкидали стовпи, зараз будемо їх встановлювати. Деякі вже дірки є, а деякі треба буде зараз ще досверлювати. Так що працюємо. День зараз вже короткий, то час біжить скоро. Так, ось тут треба ще просверлити пару дирок і зачистити. І зачистити їх, щоб вони були квадратні, бо вони зараз круглі. Потім обтесуємо городником і воно стає все ідеально. І тут ще я доміряв, тут треба ще поставити ось тут, там де полуниця росте, ще один стовп. Буде у нас сорок п'ять метрів парника. Так що працюємо і знімаємо для вас відео.
Що ж, друзі, у нас вже на вулиці шоста, шоста година, двадцять хвилин. Вже, як бачите, повністю темно, нічого не видно. Щось бере, не знаю, чи то буде мороз, чи що, бо змерз капець. Зараз що, забираю буса, їду додому, щось трішки повечеряємо і далі будемо бачити. Можливо, ще підемо пару стовпів поставимо, а можливо, вже відкладемо на завтра. Так що, всім дякую за перегляд. Далі буде продовження цього відео. Запитаєте, чому я так мало виставляю відео, тому що роботи багато є, але роблю все на кучу, все за один раз, то практично нема коли знімати. То трактором, ми бачили, трішки скошував траву, кукурудзу вірніше. Далі, думаю, виставлю я вам <laughs> відео те, там, де я починав, розпочинав чистити під парник. І ось це вже місяць практично той парник робимо, робимо, ніяк не доробимо. Все, робота на роботу накладається. Так що цього тижня плануємо його доставити все ж таки. Далі в наступному відео я вам покажу, як будемо ставити арки, які вони шириною. Одним словом, в наступному відео вам покажу та розкажу вже більш все детальніше про сам парник. Скільки на скільки метрів буде і скільки він нам цей парник обійдеться. Так що всім дякую за перегляд. Хто не тиснув вподобайку, обов'язково це зробіть. Також не забувайте підписуватись на мій YouTube канал та Instagram канал. Всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі. До нових відео, до нових зустрічей.